Це в нас майбутній мережний насос для об'єднаної системи теплопостачання. Це насос Грундфос, дуже класний сучасний насос, енергоефективний двигун у нього.
Технічний директор Ніжин тепломережі демонструє дороговартісне обладнання на суму понад 39 тисяч євро. До Ніжина воно надійшло в рамках реалізації проєкту з модернізації системи централізованого теплопостачання. Проєкт фінансується Євросоюзом у партнерстві з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО».
Проєкт, який розглядався вже давно. І коли появилось фінансування від НЕФКО, подали один із багатьох проєктів. По політиці НЕФКО підійшов цей проєкт. Ми в межах нього об'єднуємо три локальні мережі теплопостачання від трьох котелень в одну на базі оцієї котельні, де ми зараз знаходимося. Для цього НЕФКО вже придбало обладнання, ще буде додатково придбані труби.
Процес втілення важливого проєкту в життя на особистому контролі тримає очільник Ніжина Олександр Кодола.
Сьогодні ми завітали до однієї із найважливіших котелень, тому що ця котельня опалює всі медичні заклади міста, будинок-інтернат і 9 багатоповерхових будинків цього мікрорайону. Значить, на цю котельню завдяки гранту, який ми минулого року виграли від північної корпорації «НЕФКО» за кошти Євросоюзу, було придбане це обладнання на суму біля 40 тисяч євро. Загалом сума гранту сягає 2 мільйона євро.
Модернізація тепломереж дозволить значно зменшити енергозатрати підприємства та сприятиме збереженню довкілля. А все завдяки використанню нових енергоефективних насосів.
Проект реалізується в два етапи. Як попередньо було сказано, реалізація загалом йде на 2 мільйона євро. Перший етап – це доставка обладнання, яке сьогодні вже прийшло. Другий етап – це проєктуй, будуй. Одна компанія зайшла на ринок через тендерну документацію і виграла. Вона і проєктує з залученням проєктної організації, і сама буде будувати. Виготовлення ПКД з проходженням експертизи датовано у нас кінцем лютого місяця. Починаючи із квітня місяця після закінчення опалювального сезону, сама підрядна організація буде приступати безпосередньо до робіт.
Роботи з модернізації планують проводити між опалювальними сезонами. Завершити їх планують уже до середини жовтня цього року.